Д С Н С – це багатогранна служба. Її сила у різних професіях, об'єднаних однією метою – рятувати життя.
Після початку повномасштабного вторгнення та масових ракетних обстрілів з'явилась необхідність у проведенні рятувальних робіт на висоті. Неодноразово залучалися на аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи в Харківській області. Вранці чотирнадцятого лютого мені зателефонувала диспетчерка, повідомила про те, що Б П Л А влучив в Чорнобильську атомну електростанцію. Ми з верхолазами зібралися, вирушили на рятувальних автомобілях для проведення робіт. Дійсно було страшно, тому що була низька температура, висота, існувала ймовірність перетирання мотузок. Через низьку температуру замерзали мотузки, спорядження працювало не так, як треба, тобто жумари замерзали, не могли піднятися до гори, пускові пристрої працювали некоректно. Так як ми працювали з водою, гасили ці осередки пожежі, так само ми могли бойовий свій одяг намочити, і він перемерзав, було тяжко працювати. Незважаючи на несприятливі погодні умови, роботи були повністю виконані, отвори були вирізані, стволи подані, і так, так ми загасили цю пожежу.